Що називається, і сміх, і гріх. Джей Ді Венс зробив перепост Trump News в Іксі. І там питання, яке ви вважаєте найбільше досягнення президента Байдена? І е, коли ти заходиш в коментарі, одразу напрягаєшся, бо ти розумієш, що ті, хто читають Венса, ті, хто читають Trump News, Трампа, Америка Трампа, Маска, <laughs> вони там видадуть, що називається, базу. Відкриваєш коментарі, просто починаєш сміятися з кожного коментаря, і десь після там п'ятнадцятого-двадцятого коментаря починаєш просто ржать. Тому що коли ти читаєш найбільше його досягнення, це те, що він не встиг сам себе помилувати. А, ну, знаєте, <laughs> я так підозрюю, що Байдена ще там і посадять. А, я висунув пропозицію, якщо його там все-таки, ну, ну, я не думаю, що його посадять, але якщо це станеться, то я пропоную українцям взяти його на поруки і запропонувати відбувати йому покарання в українській в'язниці. До речі, це буде гарною такою системою безпеки для українців, адже, ну, не дозволять же американці, нехай і колишній президент, але все-таки, щоб він був під обстрілами, під дронами, або, не дай Бог, ще попав на тимчасово окуповану територію. Як вам така ідея? Оце все політична сатира. Я думаю, що кварталу дев'яносто п'ять має сподобатись. Вони любили, люблять таке. Я от тільки отак чухаюсь і думаю, а що може бути в Україні? Отак українці зараз злі такі, можуть реально такого понаписувати. А, їм сьогодні трішки заважає воєнний стан, і вони трішки налякані, але в цілому, в цілому от ситуація полягає в тому, що сьогодні чим страшніше, тим українці все більше починають, ну так, насміхатися і сміятися над деякими процесами. Тому думаю, що і в дописі про Байдена там багато чого хто понаписував. Коротше, телеграм шапці профілю, я там залишаю перепост на X і на цю публікацію. Ну, це реально, <laughs> реально смішно. Не люблять вони Байдена. Не люблять. Чого вони його не люблять? Не можу зрозуміти. От ми, українці, любимо Байдена. Правда? Любите Байдена? Ну, вулиці називали колись там якимось американським сенатором, там, Бориса Джонсона, там, дітей називали. Угу. Просто не розібрались. Не розібрались, хто, хто на боці добра і хто хотів реально Україні миру. Не розібрались. Запрошую <laughs> розбиратися, підписуйтесь тут, там, кругом, щоб бути в темі.